Кіт розбишака, іспанська казка, був собі на світі кіт, якого звали Місіфус, такий розбишака, що всі тремтіли перед ним від страху. Він тільки й знав, що коли був голодний, відбирав їжу в інших котів, і так усім надокучив, що сусіди коти поскаржилися на нього. Старості Алькальду, свого котячого села. Алькальд, особа гідна і справедлива, вислухав скарги, розгладжуючи густі вуса, подивився суворо на Місіфуса і сказав: Іди, геть, із нашого села, і не вертайся, аж поки. Не відчуєш у собі бажання бути слухняним і порядним. Місіфус пішов та чесно жити не став, а зробився розбійником, озброєний двома пістолями. Він перестрівав подорожніх і грабував їх. Скоро такого жаху нагнав на всю околицю. Що ніхто не зважувався ходити у тих місцях. Дійшло до того, що вже грабувати було нікого. Отож місіфус ледве з голоду не помер. Тоді почав він нападати на селянські садиби та красти курей. Хитрий, прихитрий був розбишака, цупив курей. З під самого носа у сторожових псів, які стерегли курники. Здавалося, місіфус так і далі бешкетуватиме. Але одного разу зазіхнув він на кукі муки, найліпшу курку несучку хуана орача. Ця курка. Не мине моїх пазурів, поклявся сам собі місіфус, побачивши куки муки з високого паркана, куди щойно видряпався. Та у хуана уроча був найкращий на всю околицю пес Сторож. Жоден кіт не відважувався навіть наблизитись до курника. Який охороняв дік. Не чувайся, не чувайся, кукі мукі. Подумки сказав собі Місіфус. Я вже знаю, як обдурити твого сторожа. Перевдягнувся він звичайним подорожнім, прикинувся слухняним домашнім котиком і пішов до діка. Твій двоюрідний брат, пес роки пастуха, просив мене, щоб я передав тобі оцю смачненьку сардельку, мовив він, привітавшись. Дік аж зашарився, вдоволений. Заходь, заходь, запросив він місіфуса на подвір'я. Поласуємо нею. Разом. Дякую тобі, щиро, але я не маю часу. Дуже поспішаю, відмовився місіфус, а сам тим часом сховався за товстим деревом і почав чекати, бо знав, тільки но з'їсть дік оту сардельку одразу ж нападе на нього сон. Так. І сталося. Отож куки муки марно куткудакала та лопотіла крилами, кличучи на поміч. Даревно кинулись рятувати її сусідки курки, місіфус спритно схопив її пазурами і миттю втік, залишивши тільки легке пірячко. Коли дружина Хуана Ороча побачила, що Місіфус тікає з її найкращою куркою, а дік хропе собі блаженно, вона страшенно розгнівалась, ухопила макогона і заходилась будити ним Діка, промовляючи. Ось тобі за сардельку смачну. Ось тобі за те, що без тями хропів, Ось тобі за те, що найкращу курку несучку прогавив. Я більше не буду, я більше не буду, просився дік. І вирішив він помститися, котові розбишаці за зухвалий обман. Одужавши, зібрав дік усіх псів сторожів. У садибах, куди лазив Місіфус, сором нам. Звернувся до них дік терпіти наругу від одного нікчемного кота. Ми, благородні пси, маємо постояти за свою честь. Тож дамо доброго прочухана негідникові Місіфусу. Дамо, дружно вигукнули пси. Марно намагався Місіфус сховатись у густому лісі. Пси сторожі, згуртовані діком, знайшли його і дали такого прочухана, що й місця живого на котові не лишилося. Оце тобі за найсмачнішу курку, а це за те, аби ще раз. Не заманулося, приказували вони. Після такого прочухана ледве повернувся місіфус до рідного села і став просити кота Алькальда. Мені щиро шкода, що я накоїв стільки лиха. Коли приймете назад, обіцяю, що. Ніхто ніколи на мене більше не поскаржиться. Так воно і сталося. Місіфус завжди поводився гарно, був чесним, роботящим і слухняним. Кажуть, відтоді він і в рот не брав курятини.